В ефірі новини сфери п'ятого серпня. Якими подіями був насичений цей день у регіоні, розповідаємо далі. Мене звати Юлія Смаль. Вітаю! Чорну звістку знову отримав регіон. Воїн Сергій Зубчик із Колодязного загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Навідник механізованого взводу захищав країну з листопада минулого року. Вічна пам'ять герою. тридцять дві колоторізаних рани. Обставини вбивства жительки Рівненського району встановлюють правоохоронці. Учора близько восьмої сорок закривавлене тіло шістдесятип'ятирічної мешканки села Могиляни виявив за місцем проживання її сорокашестирічний сусід, про що чоловік одразу повідомив до поліції. Чи причетний до вбивства чоловік потерпілої, ви почуєте далі.
Під час огляду загиблої на шиї та тулубі поліцейські виявили тридцять два колоторізаних рани, вісім з яких проникаючі. Правоохоронці попередньо встановили, що до злочину може бути причетний її шістдесятисемирічний чоловік. Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Крім того, поліцейські з'ясували, що шістдесятисемирічний житель села Могиляни цього ж дня близько п'ятої тридцять скоїв Д Т П на трасі Київ-Чоп неподалік села Вересневе. Так, керуючи автомобілем Volkswagen Caddy, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із вантажівкою ДАФ. Кермувальника фургона без свідомості доставили до реанімаційного відділення із політравмою. Також під час огляду його автомобіля слідчі виявили ніж зі слідами крові.
Двом псевдомінерам з Рівненщини загрожує до шести років ув'язнення. До Здолбунівського окружного суду скерували два обвинувальні акти за завідомо неправдиві повідомлення про замінування. Нагадаємо, у квітні цього року до Здолбунівської поліції надійшло повідомлення про замінування кафе. Спецслужби перевірили територію і не знайшли вибухонебезпечних предметів. Втім, встановили особу мінера. Ним виявився сорокачотирирічний здолбунівчанин. А другий випадок стався в Сосновому. У червні сорокап'ятирічний місцевий повідомив, що планує підірвати сільську раду. Оперативники виїхали на місце, де теж не знайшли нічого вибухонебезпечного. Причини таких заяв порушники не пояснили.
У області поліцейські вилучили майже тонну бурштину. Його орієнтовна вартість становить шістдесят тисяч доларів. Каміння вилучили та скерують на експертизу. Санкціоновані обшуки провели слідчі за оперативною інформацією працівників управління карного розшуку. Далі пряма мова.
У домоволодінні сорокаоднорічного жителя Квасилова поліцейські виявили та вилучили орієнтовно сімдесят кілограмів сонячного каміння. Крім того, слідчі дії провели також і на території підприємства в місті Здолбунів, кількома приміщеннями якого користується квасилівчанин. Тут правоохоронці вилучили іще близько дев'ятсот кілограмів бурштину. Його орієнтовна вартість становить шістдесят тисяч доларів США. Каміння вилучили та у рамках кримінального провадження, відкритого за частиною першої статті двісті сорокової зі значком один Кримінального кодексу України, скеровуватимуть на експертизу. Чоловік стверджує, що всі необхідні документи він має, щоправда, так їх і не надав.
У Рівненському обласному лікувально-діагностичному центрі імені Віктора Поліщука пацієнти мають змогу безоплатно пройти обстеження усіма методами ендоскопічної діагностики. Це передбачено програмою Національної служби здоров'я, з якою центр уклав договори. Детальніше про послуги дивіться далі.
Рівненський діагностичний центр укладає контракти із Національною службою здоров'я України. Вже за кількома програмами пацієнти можуть отримати безоплатні медичні послуги, такі як консультації спеціалістів, діагностика, лікування в амбулаторних та стаціонарних умовах, отримати ліки, медичні вироби та інше.
Ми би хотіли розказати найперше це про пріоритетні пакети. Тобто це ендоскопічні методи дослідження, які оплачуються Національною службою по пріоритетному напрямку. Тобто в діагностичному центрі ми можемо провести весь спектр ендоскопічних методів діагностики. Це обстеження, які направлені на раннє виявлення раку. Тобто це є ендоскопії, колоноскопії, цистоскопії, бронхоскопії, гістероскопії.
З електронним направленням від сімейного лікаря пацієнт повинен звернутися у заклад. Спеціалісти за допомогою сучасного обладнання далі займаються обстеженням людини.
Це близько п'яти тисяч ендоскопій в рік в закладі проводиться нашими спеціалістами. Це фіброгастроскопії, колоноскопії, цистоскопії, гістероскопії. Тобто близько п'яти-семи тисяч обстежень проводиться протягом року.
При виявленні патології пацієнтів направляють в інші медзаклади регіону або ж громадяни залишаються проходити лікування у центрі.
У нас в закладі функціонує відділення інвазивних методів лікування. Це є планове хірургічне відділення на п'ятнадцять ліжок, де ми проводимо теж великий спектр операцій за Застосовуючи сучасне лапароскопічне обладнання, пацієнт отримує за направленням від електронного лікаря абсолютно безкоштовно фахову якісну допомогу хірургічну.
За постановою Кабміну із умовами від ен ес зе у, яких має дотримуватись підприємство, діагностичний центр щорічно укладає договори.
Держава в першу чергу, вона всім, держава дає Національна служба здоров'я України обстеження всім громадянам нашої держави і не тільки це кому, в кого є, є заключена декларація з сімейним лікарем, вони йдуть на безоплатній основі. Якщо нема сімейного лікаря або хтось приїжджає в нашу країну, ну тоді йде на, на платні послуги.
Усі громадяни регіону можуть пройти безоплатне ендоскопічне обстеження у діагностичному центрі. Окрім цього, заклад надає допомогу у лікуванні безпліддя репродуктивним шляхом, також безкоштовно. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському районі внаслідок Д Т П постраждав мотоцикліст. Автопригода сталася поблизу селища Гоща вчора опівдні. Водій двоколісного отримав політравму і травматичну ампутацію стопи. Розпочато досудове розслідування. Детальніше про справу розповість Марія Юстицька.
Слідчий встановив, що п'ятдесятирічний житель села Великі Межиричі, керуючи мотоциклом «Хонда», не врахував дорожню обстановку, виїхав із території А З С та, виконуючи маневр розвороту, не надав переваги в русі і допустив зіткнення із автомобілем «Рено» під керуванням шістдесятидев'ятирічного жителя Житомирщини. Керманича двоколісного, який був у шоломі, госпіталізували до медзакладу із політравмою та травматичною ампутацією стопи. Обоє водії, відповідно до огляду на стан сп'яніння, були тверезі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування.
На Рівненщині у домашнього кота виявили сказ. Випадок захворювання зафіксували у селі Ремчиці. Тварина проживала на одній із тамтешніх дач, а власниця навідувалась туди, щоб погодувати чотирилапого. Після відсутності кота протягом п'яти діб жінка помітила зміни у його поведінці – погіршення апетиту, хитку ходу та агресію. Через кілька днів тварина померла. Результати дослідження показали наявність сказу. У селі ввели карантинні обмеження. Риболовля у Рівному – що легально, а що ні. Наші журналісти звернулися до рибоохоронного патруля, щоб дізнатися про основні порушення на місцевих водоймах та як борються з браконьєрами. Детальніше дивіться у сюжеті.
Саме так починають черговий рейд працівники Рівненського рибоохоронного патруля. Зазвичай на водоймах знаходять сітки, ставити які суворо заборонено. Правопорушники розставляють знаряддя навіть у Рівному, хоча знають, що риби у місцевих водоймах після нещодавнього мору стало менше.
Буквально на, в тому місяці було виявлено заборонене знаряддя лову на річці Устя, е, сітки.
безгосподарські, де не було встановлено, хто їх поставив. Але ми вилучили їх. Риба, яка була в сітках, була випущена в належну водойму, і сітки були передані на склад в рибоохоронний патруль.
За правопорушення рибалкам загрожує адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
триста сорок гривень, ну там це на розгляд суду. А вже якщо е, при затриманні е, була вилучена незаконним путем риба, то вже кожна одиниця риби має свій розрахунок.
З п'ятого серпня по двадцяте вересня на Рівненщині діятиме нерестова заборона на вилов раків. За порушення також передбачена адміністративна відповідальність. Штрафують за кожного виловленого рака, розповів Олександр Новак. Зариблення теж має свої тонкощі та правила. У Рівному нову рибу дозволено запускати лише у басовому куті після необхідних досліджень, розповідає начальниця відділу іхтіології та регулювання рибальства Ірина Губернатор.
Обов'язково, коли планують громадські організації зарибити, розробити науково-біологічне обґрунтування. Тобто науково-біологічне обґрунтування – це така програма щодо доцільності видового складу, який необхідно поповнити водойму. Тоді, відповідно, коли є науково-біологічне обґрунтування, накладна, ветеринарне свідоцтво, що риба є здорова, звертаються представники громадської організації, рибалок-любителів до нас в управління, пишемо заявочку, оформляємо, робимо графік зариблення, складається відповідно комісія і виїжджаємо безпосередньо на водойму для здійснення зариблення.
Попри наявність у Рівному окремих браконьєрів, є й ті громадяни, які звикли у законний та чесний спосіб ловити рибу. Віктор, ловець зі стажем, був змушений через війну приїхати з Авдіївки до Рівного. Улюблена справа чоловіка залишилася з ним. Тепер займається риболовлею на Басовому куті.
На вудку ловлю. Ловиться лящ, плітка, окунь, дивлячись на що ловити, яка наживка там. Маленького не можна брати. тридцять сантиметрів мінімум. Менше не можна брати, треба більше.
Риболовля може бути цікавим видом відпочинку або хобі. У Рівному місцеві часто проводять свій час саме за таким дозвіллям. У рибоохоронному патрулі закликають громадян не порушувати закон та не ловити рибу на заборонене обладнання, щоб уникнути неприємних наслідків. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Наш регіон продовжить приймати евакуаційні потяги з Донеччини. шостого серпня упродовж місяця вони курсуватимуть щотижня. З Покровська до Рівного поїзд виїжджатиме шостого, чотирнадцятого, двадцять другого та тридцятого серпня. Мешканців Донеччини селитимуть у комунальних закладах або у приватних будинках в сільській місцевості. Евакуйованим передбачені грошові виплати та гуманітарна допомога. Нагадаємо, що раніше на Рівненщину переселили уже близько трьохсот осіб з Донецької області. Зараз вже підготовлено ще чотириста місць.
У Рівненському медіа-центрі відбулася зустріч представників чотирьох культурних інституцій. Говорили про нові креативні проєкти, які стартують у області вже в серпні за підтримки Українського культурного фонду. Які ініціативи презентували на заході та на що вони спрямовані, далі у сюжеті.
У Рівненському медіа-центрі відбулась зустріч, присвячена знайомству з новими креативними проєктами, які стартують на Рівненщині вже в серпні за підтримки Українського культурного фонду. Представники чотирьох культурних інституцій презентували свої ініціативи, спрямовані на розвиток творчості та культурного життя в регіоні. Серед проєктів цікаві програми для дітей та дорослих. Першим на зустрічі виступив представник Рівненського театру «Ляльок». Він презентував арт-проєкт «Чао Какао. Привіт, чистий світ». Задум направлений не лише на створення культурного продукту, а й на формування екологічної свідомості у громадян.
Це взагалі перша, перша вистава на екологічну тематику буде в рамках нашого, в нашому театрі за час існування. Перед театром зараз ми вже ще до початку проєкту, офіційного оголошення проєкту, ми встановили такі невеличкі сміттєві баки, де відповідно ми збираємо різне, різне сміття, з якого ми будемо робити відповідно декорації і робити виставу.
Рівненський обласний краєзнавчий музей, у свою чергу, втілює масштабний проєкт, спрямований на оцифрування цінних колекцій. Буде створена сучасна цифрова платформа для зберігання та демонстрації експонатів.
Саме основне, що буде зроблено в рамках цього гранту, це, звичайно, створення нового сучасного сайту з усіма вимогами і до інклюзивності, і до якогось зовнішнього вигляду. На цей сайт ми оцифруємо десять стародруків. От, і викладемо їх в загальний доступ. Ну і родзинкою, напевно, ще цього проєкту буде оцифрування фотонегативів.
Вишивка українською. Цей проєкт запрошує жінок, охочих долучатися до навчання новітній техніці вишивання ниткографіка, заснованої майстринею Оленою Медведєвою. Учасники матимуть можливість вишивати закладки та настінні пано з цитатами відомих українських діячів.
А разом ми будемо вишивати українською. Протягом серпня і вересня відбудеться чимало майстер-класів, на які ми будемо запрошувати наших жінок рівненських, і не лише жінок, але й підлітків, можливо, дітей, дівчаток, охочих, хто хоче навчитися ниткографіки, тому що ми будемо вишивати не хрестиком, не гладдю, не іншими нашими традиційними техніками.
Березнівський краєзнавчий музей готує проєкт, який має на меті оживити історію національно-визвольного руху в Україні. Будуть презентовані унікальні артефакти та особисті історії, що відтворюють особливості локальної боротьби за свободу.
Наша тема амбітна. <laughs> От у нас взагалі дуже складна тема за Україну, за її волю. Тобто в нас є один зал великий, де був, ну він дуже, дуже проблемний, тому що там все було на кучу, грубо кажучи. От, і ми хочемо показати в цьому залі Зал буде присвячений героям, які воювали і воюють за волю України, за її незалежність.
Від Рівного до Березного обласні комунальні заклади та незалежні митці об'єднують зусилля, щоб наповнити культурний простір новими можливостями. Така головна мета цього проєкту. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненщина бігтиме за героїв. тридцять першого серпня у Рівному пройде всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв». Подія покликана вшанувати пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя за державний суверенітет, та привернути увагу до імен захисників. Кожен учасник забігу має подолати певну дистанцію – це два, п'ять або десять кілометрів з іменем полеглого героя на футболці. Ім'я захисника можна обрати самостійно або скористатися тематичними сторінками пам'яті. Це усе станом на зараз. Більше інформації шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Гарного вечора, до побачення.